Мертві не дають спокою живим. Фільми жахів тут ні до чого. Не кіношний трилер щодня переживають мешканці селища Янтарний один у Херсоні. Люди запанікували. Кажуть, на їхні оселі насуваються захоронення.
Одно дело, когда это старое, закрытое кладбище, все уже, э, ну, как бы утряслось, все тихо. А тут просто на нас наступает кладбище. Мы вынуждены просыпаться и с, с этими запахами, с этими э, веселыми музыками.
Старе кладовище між першим та другим селищами Янтарними давно вважається закритим. Втім, кілька місяців тому тут знову почали ховати. Перед металевою огорожею, яка й визначала межі цвинтаря, враз з'явилася ще одна – дерев'яна. Вона пересувається, а кладовище по вулиці Чарівній чарівним чином все збільшується.
Вот смотрите, старый забор и уже новый поставлен. Э, Неосновательный забор, э, бетонного основания нету, его можно постепенно перемещать. И вот уже жилые дома достаточно близко. Если за три месяца он м, продвинулся на несколько метров, через пару месяцев будет еще дальше, дальше, и так постепенно дойдет.
Від останніх захоронень до найближчих будинків залишаються всього кілька десятків метрів. Мешканців охопила тривога з таким сусідством. Селище молоде, будинки нові, а хтось тільки збирається будуватися. Отримавши всі необхідні дозволи, люди й гадки не мали, в якій ситуації опиняться.
Мы получили все необходимые документы на индивидуальное строительство. То есть у нас полностью пакет документов на строительство жилого дома и ведение там хозяйства. А на данный момент что теперь, я не знаю.
Зі скаргами на свою проблему люди зверталися багато куди. З відповідей висновок один – таємниця вкрита мороком.
Жалобы уже были в горисполком, в санстанцию, в Антоновский поссовет мы обращались. Но все говорят, что кладбище закрыто, захоронений нет.
Збіг обставин то чи ні, але вже наступного дня після зустрічі знімальної групи Т Р К В Т В плюс із мешканцями Янтарного на екстрене засідання зібралася комісія. Мета – розгляд питання кладовища. Представник санепідемстанції не приховує, ситуація перейшла всі можливі межі.
Нарушена санитарно-защитная зона кладбища. Для действующего кладбища санитарно-защитная зона должна составлять не менее трёхсот метров. Для кладбища, которое закрыто и прошел определенный кладбищенский период, должно быть не менее пятидесяти метров.
З якого дива комісія засідає на території Антонівської селищної ради, не розуміє її голова. Каже, кладовище до селища не має жодного відношення.
Мы не даем никаких официальных документов на захоронение, на подзахоронение, и письменных документов о разрешении о захоронении у нас нет, и мы их не выдавали и не выдаем.
Помимо этого, я хочу подчеркнуть, что эта территория относится к административным границам городского совета.
тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік, розпорядження Ради міністрів У Р С Р. Долю земельної ділянки, де розташовується і кладовище, визначено ще тоді, підтверджують в головному управлінні Держземагентства області.
Земельна ділянка площею сто сорок три і одна десята гектара відведена під розширення земель міста Херсона, в тому числі і земельна ділянка під вказаним кладовищем. Ця ділянка якраз роз-, розділяє східну і західну частину мікрорайону Янтарного. Це землі міста.
Втім, у місті, принаймні у департаменті Ж К Г, про це чомусь чують вперше. А відтак і не готові дати відповіді, хто із чийого відому ховає у Янтарному, не те, що вже як з цим боротися. Тут чекають реакції правоохоронців, очевидно, після виходу сюжету. А доки ми з'ясовували ситуацію, на закритому кладовищі таки зупинилися захоронення, хоч і ненадовго. Вчора знову телефонували мешканці. Свіжа могила. Не на заброньованому місці всередині, а за офіційними межами цвинтаря. Люди благають владу зупинити неконтрольовану ритуальщину або якраз навпаки, досить контрольовану. Хтось же дає розпорядження копати могили, хтось бере кошти з родичів небіжчиків, хтось, врешті-решт, фіксує появу чергового захоронення на території реального, а не примарного кладовища.